День Конституції України прийнята Верховною Радою України 28 червня 1996 року. Згідно зі статтею 20 Конституції України затверджено державний прапор і державний гімн України. Увага! Лунає державний гімн України!
Сьогодні ми зібралися з двох приводів. Перше свято – це День Конституції України, основний закон любої країни і нашої країни в тому числі, який закріплює права та обов'язки і держави, і громадян. Сьогодні ми святкуємо День Конституції в вільному місті завдяки нашим захисникам, Завдяки нашим героям, які віддали життя своє за незалежність, територіальну цілісність, сьогодні тяжкі часи для нашої України, але ми обов'язково виберемо нашу свободу, нашу незалежність, тому що у нас є такі герої, які захищають нашу Україну. Ну і друге свято – це завтра, 29 числа, День міста. Міська рада прийняла відповідне рішення, що День міста Павлоград. Ми пов'язуємо назву Павлограда з святим апостолом Павлом. Так воно і є. Тому завтра, уже напередодні, святкуємо ми і День міста. Я поздоровляю всіх наших жителів міста Павлоград з святом. Бажаю, перш за все, перемоги, тому що без перемоги не буде миру. І, звісно, миру, і добробуту. Все остальне ми разом зробимо з вами, і все буде Україна.